Мої вітання! З вами програма «Я знаю як», і сьогодні ви побачите, як святкують свято тунця та як із цієї величезної риби зроблять смачні страви для черкащан. Дивіться! Свято Великого тунця відсвяткували у Черкасах у ресторані японської кухні «Йоші». Вперше в Україні відбулося справжнє японське гастрономічне шоу. вісімдесятикілограмовий тунець був доставлений до Києва пасажирським рейсом. І вже наступного дня із цієї величезної риби готували страву для черкащан.
Сегодня мы привезли уникальное гастрономическое шоу в Черкассы, которое доселе э, не было в Украине. Э, Это шоу «Большого тунца». Э, Почти восьмидесятикилограммовый тунец выловлен в чистых экологических э, водах Малайзии, э, доставленный сюда специальной авиадоставкой с сохранением всех необходимых требований а, для приготовления и использования этого тунца в суши и сашими.
Угу. Угу.
А, Будет сегодня главным, а, э, главным действующим лицом на этом прекрасном а, празднике в честь нашего дня рождения. Шеф-повар Фудзивара Йошихиро виртуозно разделает на филе эту рыбу и сразу же приготовит блюдо из авторского меню. А, м, Таким образом, а, черкащане смогут наконец-то насладиться настоящим вкусом суши, таким как в Японии. На самом деле мы отрабатывали логистику в течение трех лет. И для того, чтобы сохранить идеальное а, качество, свежесть, а, нужно было а, поработать с компаниями на предмет доставки. Доставка а, была авиа, а, чуть ли не пассажирским, <laughs> пассажирским рейсом. Это, это действительно так. А, И она буквально позавчера была выловлена, сегодня ночью а, доставлена в Киев и а, утром выехала сюда. Сейчас мы ее будем а, разделывать.
Цікаво знати. Тунець посідає особливе місце в японській кухні. З одного боку, тунець – це трофей для будь-якого японського рибалки, і чим більше виловлена риба, тим більше можна за нього виручити. З іншого ж боку, тунець – це дуже поживна і смачна риба. Здавна японські рибалки були впевнені, що магуро, а саме так вони називали тунця, харчується виключно невідомими звичайній людині морськими делікатесами, тому і м'ясо має такий вишуканий смак. А раз тунець такий вибагливий, то і наживка йому потрібна відповідна. Природно, кожен рибалка підбирав наживку сам, а успішні варіанти зберігалися в секреті і передавалися від батька до сина.
Відомий шеф-кухар Фудзівара Йошихіро продемонстрував неабиякі вміння володіння ножем та швидкість розділення рибного філе.
No matter what, I have to use a couple of different piece.
Для того, аби розділити цю рибу, потрібно використовувати декілька видів ножів.
Like uh, why?
Перший ніж необхідний для того, аби зробити надрізи і від'єднати філе риби від кісток.
Like this knife is we have to make a trim, then cut.
Наступний ніж з товстою сталлю потрібно використовувати, коли відділяєш голову від туші, тому він повинен бути важким та гострим.
Then whatever we have to cut those are big bone, we have to use those kind of thick, heavy.
Для цього використовується спеціальна заточка.
Then have to
Та третій ніж використовується вже для філе риби.
uh, the whole fish, just make fillet. This may be a half hour.
Саме розділення риби на філе займе близько години і ще по півгодини на розділення та зачистку кожного філе.
But if we try to make everything like a for tiny size, it takes one hour.
Фудзівара Йошихіро більше тридцяти років розповсюджує японські традиції по всьому світу. У нього величезний досвід приготування японських страв. Головний принцип роботи кухара – це якість та свіжість продуктів, із яких він готує.
This is uh, like uh, only uh, experiments because uh, fish supposed to like uh, which way to cut is safe, but uh, only big size, so we have to know exactly where's the joint, where's the bone.
Насправді основи і правила розділення риби вони однакові. Різниця лише в тому, що для більшої риби використовуються інші інструменти і потрібно розуміти, де знаходиться кожен суглоб і де розташовані кістки, аби розрізати настільки правильно, щоб зберегти максимальну кількість філе і не пошкодити його.
So we have to escape from there to try to make uh, like a don't waste any you know, leftover for the bone.
Аби прибрати зайву гіркоту м'яса тунця і зберегти однорідний яскравий колір філе, з риби спустили кров через невеликий надріз на хвості.
Обычно рыбу такого размера, не останавливаясь, надо разделывать и готовить в течение трех часов.
Угу.
Поэтому гости наши смогут наблюдать как начало шоу интересное с, со своими изюминками, так и продолжение разделки, которое тоже богато сюрпризами. Все шеф-повар откроет много секретов разделки и приготовления суши, и а, можно будет задать ему много тоже интересующих нас вопросов.
У день народження ресторану відвідувачам були запропоновані авторські страви від шеф-кухаря та його учнів. Свіжим тунцем готували суші, сашимі та роли.
Today we are going to make uh, sashimi, sushi, then tataki, like a tiny bake outside with a pon sauce, and uh, we make a two different style roll.
Сьогодні у нас у меню будуть представлені суші і сашимі, два види ролів і татакі, злегка обсмажені і сирі всередині під соусом.
Цікаво знати. Дуже часто плутають значення слів суші та роли. Суші або сусі – страва традиційної японської кухні, приготована з рису з оцетовою приправою і різних морепродуктів, а також інших інгредієнтів. А от роли – це популярне блюдо японської або корейської кухні, одна з різновидів суші, особливості якої є скручування страви за допомогою бамбукової циновки в циліндричну форму з наступним розрізуванням на дольки. Найчастіше роли ріжуть на шість або вісім шматків, іноді на дванадцять, і подають однією порцією. Також існують кольорові і мозаїчні роли на виворіт та інші різновиди. А от сашимі – блюдо національної японської кухні. Сашимі готують з філе різноманітних сортів риб, інших морепродуктів і навіть м'яса, порізаного на невеликі шматочки. Продукти використовуються тільки в сирому вигляді.
Відвідувачі ресторану залишились задоволені якістю, смаком та унікальністю приготованих страв від шеф-кухаря Фудзіфаро Йошихіро.
У мене мама работа, работала в ресторані «Вулкан». Е, іноді я приходив до неї куштувати японські страви, такі як суші, да? Морепродукти різні, кальмари. Самі роли не, не подобались. Подобались просто морепродукти. Е, любив додати найчастіше соєвий соус, щоб вкусніше було.
Я очень хорошо отношусь к японской кухне, мне очень нравится, это очень вкусно. У меня кушает вся семья. Вот, даже в первую очередь кушает дочь.
А вы готовите вот сами или где-то?
Нет, я сама не готовлю. Мы всегда приходим в ресторан, кушаем или заказываем на дом.
Я считаю, что это японское, пускай едят японцы. Я не считаю это съедобным для украинца.
М, Ще не пробувала поки що японської кухні, так що не можу сказати вам.
Я никогда не хожу в японский ресторан.
Почему?
Мне не нравится сырая пища. <laughs> Я люблю,
Например, салаты, всякие рисы.
Я люблю все хорошо приготовлено. Жареное мясо и так далее.
Ну, цікаве, натуральне, поживне, Легко насититься.
Смачне.
Воно легке, легке для організму, легко перетравлюється.
Ні, я таке не, не дуже люблю.
А чому?
Не знаю, мені більше подобається щось ситне.
Ну, наприклад, що?
М'ясо, нормальне свіже м'ясо, хліб.
はーい、いらっしゃいませ。秋千代です。
Тож з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.